Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». У Миколаєві знову вибухи. Близько години тому в місті пролунало кілька потужних вибухів. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сенкевич. Спалахнула пожежа, є перебої зі світлом. Більше інформації обіцяють згодом. Росія ж продовжує обстрілювати не лише лінію фронту, але й тилові міста країни та прикордоння. З мінометів окупанти знову вдарили по Сумщині. В обласній військовій адміністрації нарахували півтора десятка прильотів. На щастя, минулося без жертв. Шквальним вогнем ворог накрив і Чернігівщину. По області росіяни били з артилерії. Неспокійно день минув на Харківщині. Росіяни атакували Чугуїв, знищили житловий будинок та виробництво. Били по циркунах, влучили у житловий будинок, знищили ресторанно-готельний комплекс у Черкаських Тишках. У Золочівській громаді горіло поле пшениці та сільгосппідприємство, повідомляють в облвійськадміністрації. На щастя, за добу поранених серед мирних жителів немає. За даними Генштабу, зі ствольної та реактивної артилерії окупанти обстріляли щонайменше чотирнадцять населених пунктів, а по Верхньому Салтову завдали авіаудару. А вже під вечір росіяни завдали ракетного удару по Львівщині. Вороже залізяччя долетіло до військової частини у Червоноградському районі. Попередньо минулося без жертв. За даними керівника Львівської обласної військової адміністрації, ворог запустив вісім крилатих ракет, більшість із яких збили наші сили протиповітряної оборони. В адміністрації закликають дотримуватися заходів безпеки, під час повітряної тривоги перебувати в укритті.
На жаль, влучання, Червоноградський район, військова частина, два вибухи. Інформація про жертви відсутня, масштаби руйнувань встановлюються. Шість ракет було збито на підльоті.
Командування повітряних сил уточнило, що протиповітряній обороні вдалося збити сім із восьми крилатих ракет, якими рашисти атакували центр, південь та захід України близько сімнадцятої години. Окупанти завдали удару з району Каспійського моря. Вони застосували стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять і випустили ракети типу Х сто один.
Сім із восьми ракет було знищено нашою протиповітряною обороною, шість ракет знищили зенітні ракетні війська і одну знищено винищувачем авіації повітряних сил. На жаль, є і одне влучання, уражено зенітно-ракетний комплекс на Львівщині, збитки та постраждалі уточнюються.
Головна міжнародна тема. Попри погрози з боку Китаю, спікерка Палати представників Сполучених Штатів Ненсі Пелосі таки прибула на Тайвань. Спецборт американських В П С сів у аеропорту Тайбея. У складі делегації сама Пелосі і п'ять членів Палати представників від Демократичної партії. Це перший візит американського політика такого рівня, практично третьої людини в країні після президента та віце-президента на острів за чверть століття. Китай його вже назвав порушенням суверенітету і територіальної цілісності і оголосив про початок військових навчань у шести районах моря довкола Тайваню з четвертого по сьоме серпня. А в Міноборони заявили, що проведуть низку військових операцій через візит Пелосі.
Раніше Китай погрожував ударом, якщо американський літак таки сяде в Тайбей. За двадцять хвилин до приземлення Пекін закрив повітряний простір на східному узбережжі, підняв винищувачі і відправив їх у бік Тайванської протоки. Сполучені Штати теж підняли з баз у Японії свої винищувачі і спрямували на схід до острова чотири військові кораблі. Сама Ненсі Пелосі запевнила, що її візит не суперечить політиці Білого дому і не порушує суверенітет Китаю. Солідарність Америки з двадцятьма трьома мільйонами жителів Тайваню є сьогодні як ніколи важливою, оскільки світ стоїть перед вибором між автократією та демократією, зазначила спікерка Палати представників. Нагадаю, Вашингтон не визнає незалежність Тайваню, однак підтримує тамтешній демократичний режим і в разі нападу Пекіна обіцяє військову підтримку.
Taiwan media outlets is to show up, and we believe through our efforts, more and more Taiwan residents would like to come to the mainland and
Свою допомогу у разі збройної агресії Тайваню пропонує і Німеччина. Про значення цього сміливого кроку запитаємо в директора програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександра Краєва. Тож, доброї ночі, пане Олександре. І попри величезний ризик, пані Пелосі таки зважилась полетіти на Тайвань. Що це означає для світу?
Вітаю вас. По суті, це означає перевірку Китаю. Я б навіть сказав, взаємну перевірку між Китаєм та США. По суті, ми повертаємось до логіки холодної війни, коли дві великі держави, два основні гравця у світі, ходять по дуже тонкому льоту, намагаючись перевірити ті межі, які інша сторона буде їм дозволяти. По суті, це те, що зробила адміністрація Байдена. Цей візит Пелосі став першою такою повноцінною перевіркою пекінського режиму на те, чи готовий він проковтнути це, як він буде реагувати і чи є для нього різниця, наприклад, між політичною і військовою провокацією. Китайці показали, що вони і політичну провокацію будуть сприймати військовим чином.
Скажіть, будь ласка, чи ця ситуація не відверне увагу від України і чи це не позначиться на підтримці Америки України?
Тут якраз ситуація зворотня. Навпаки, посилення тиску на Тайвань так чи інакше в кінці призведе до посилення допомоги Америки не лише Тайваню, але й Україні. Давайте з вами згадаємо, про що говорив Байден, про що говорив Ллойд, міністр оборони, про що говорили взагалі американські урядовці. Для них боротьба України проти російського вторгнення і боротьба Тайваню проти китайської автократії – це частина однієї тієї ж самої боротьби. Боротьба вільних демократичних країн проти автократії, проти тоталітарних диктаторських режимів. І саме на цьому наголошував Байден під час своєї відомої промови в Південній Кореї. Тобто, по суті, це вважається двома частинами однієї тієї ж проблеми. І тому я не бачу такого сценарію, коли при збільшенні допомоги Тайваню зменшиться допомога України. Це може бути тимчасовим явищем, ну, тому що ми знаємо, що американське В П К уже зараз працює майже на максимальних своїх можливостях, але стратегічно це частина однієї головоломки і це частина одного конфлікту. І США буде діяти відповідно.
Що ж, дякую вам, пане Олександре. Нагадаю, це був Олександр Краєв, директор програми «Північна Америка» Ради зовнішньої політики «Українська призма». Увесь світ знає, наскільки українці героїчні, сміливі і готові битися за свою землю. Як справжні самураї, підтримка України – це інвестиції в майбутнє, в безпеку світу. Про це сказав керівник Офісу президента України Андрій Єрмак в інтерв'ю японському телеканалу ен ейч кей. Він зазначив, звільнення всіх українських територій, які тимчасово контролює Росія, це наша мета. Жодних поступок не буде, а підтримка Японії в боротьбі з російським агресором дуже важлива. Єрмак також сказав, що буде добре, якщо Японія долучиться до країн-гарантів нашої майбутньої безпеки. Та щоб завершити війну проти загарбника до зими, українцям потрібно більше зброї. Єрмак вважає, що необхідно посилювати санкції та покарати ворога за неконтрольовану жорстокість. І вже маємо свіже звернення президента України, Верховного головнокомандувача Збройних сил Володимира Зеленського до українського народу.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні до Босфору прийшло перше судно з українським зерном, здолавши шлях спеціальним коридором у Чорному морі, який був погоджений для розблокування наших портів. Наша мета зараз, щоб була регулярність, щоб коли один корабель виходить з порту, мають бути вже й інші судна, і ті, які завантажуються, і ті, які на підході до порту. Безперервність, регулярність – це потрібний принцип, потрібний усім споживачам нашої агропродукції. Вже багато сказано про те, чому важливо відновити український аграрний експорт. Додам зараз тільки одну деталь. Експорт цього року потрібен, щоб у наших фермерів та агрокомпаній був достатній ресурс для посівної наступного року. Це питання продовольчої безпеки вже і для нашої країни. Зараз забезпечується наступний рік. Росія провокувала продовольчу кризу для того, щоб використовувати постачання пшениці, кукурудзи, олії як зброю. Так само, як вона вже робить з газом і нафтою. Росія створює дефіцит, грає на підвищення цін, а коли це провокує соціальні негаразди, вимагає політичних поступок. Це не повинно спрацювати з продовольством. Звичайно, ми розуміємо, з ким маємо справу. І в Росії розуміють, що втрачають одну з можливостей тероризувати світ. Але коли світ об'єднаний, коли партнери виконують взяті зобов'язання, можна досягати необхідного результату. Подивимось, як працюватиме зернова ініціатива найближчими днями. І я хочу, щоб це усвідомили всі в Україні. Попри ту дезінформаційну кампанію щодо зернової ініціативи, яку розповсюджують вороги нашої держави, кожна гривня, яку заробляють наші аграрії, і всі відновлені міжнародні зв'язки України стануть внеском у посилення нашої держави.
Говорив сьогодні з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Звичайно, ключова тема – це оборонна підтримка нашої боротьби за свободу. Це взаємодія, яку ми маємо посилювати постійно заради наших спільних інтересів. Був в Києві сьогодні голова О Б С Є і міністр закордонних справ Польщі Збігнев Рау. Подякував йому за підтримку в переговорах із паном Столтенбергом і з паном Рау. Приділив особливу увагу питанню щодо наших військовополонених, які утримуються Росією. Зокрема, це стосується і російського теракту в Оленівці, який має стати вирішальним аргументом для усіх цивілізованих країн світу, щоб офіційно визнати Росію державою-терористом. Що ще потрібно для цього? Хіба це недостатньо жорстокий очевидний теракт, щоб у ключових столицях світу були ухвалені відповідні рішення щодо визнання Росії державою-терористом? Звичайно, принципову відповідь на усі свої злочини окупанти отримують і на полі бою. В цьому контексті хочу сьогодні подякувати президенту Сполучених Штатів Байдену і усьому американському народу за новий пакет оборонної підтримки для України. Слово «Хаймерс» стало для нашої країни майже синонімом слова «справедливість». І українські оборонці зроблять все для того, щоб окупанти щотижнево відчували усе більш болісні втрати завдяки цим дуже ефективним системам. Так, дійсно, ми ще не можемо повністю зламати перевагу російської армії в артилерії і в живій силі, і це дуже, дуже відчувається в боях, особливо на Донбасі, Піски, Авдіївка і інші напрямки. Там просто пекло. Це навіть не описати словами. І кожен українець повинен бути завжди вдячний нашим воїнам, які захищають українські позиції там, попри відчутну вогневу перевагу терористів. Але щодня наші дипломати і усі інші представники нашої держави роблять усе можливе і усе неможливе, щоб отримати для України ту зброю, яка зрештою допоможе зупинити цю орду. І щоб переконати усіх, хто ще, буває, сумнівається щодо постачання. Сьогодні я дякую також і цим людям, кожному і кожній, хто забезпечує постачання зброї, хто просуває необхідні рішення в державах-партнерах, хто буквально живе у цих переговорах щодо зброї. Маємо і чергові рішення щодо посилення санкцій проти Росії за війну. Сполучені Штати і Канада розширили перелік фізичних і юридичних осіб, проти яких застосовані обмеження. Це правильний шлях, і потрібно, щоб Євросоюз якнайшвидше заповнив санкційну паузу, ухваливши новий пакет санкцій проти держави-терориста. Будемо працювати над цим найближчими тижнями. Ввечері підписав укази про нагородження наших захисників. Державними нагородами відзначені сто шістдесят сім воїнів Збройних сил України, з них тридцять два посмертно.
Іншим указом нагородив шістнадцять розвідників, один з них посмертно. Також сто двадцять два співробітники Служби безпеки України, двоє посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава усім, хто воює за незалежність. Слава Україні!
До відправки з українських портів готуються ще п'ятнадцять балкерів з українським збіжжям. Судно «Гаразонія», яке згідно зі стамбульськими домовленостями вчора вийшло з Одеси із двадцятьма шістьма тисячами тонн кукурудзи, вже підходить до турецького Босфору і буде там опівночі. Та попри це ситуація на Одещині залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Подробиці далі в сюжеті.
Останні два дні на Одещині не чутно звуків вибухів, а сирена, на щастя, лунає дедалі рідше. Рубежі регіону надійно захищені силами оборони, запевняють в оперативному командуванні «Південь». У загарбників нині немає жодних шансів на тактичну перемогу в регіоні. І розуміючи це, рашисти намагаються дестабілізувати ситуацію в області. Міністерство оборони ворога постійно ширить неправдиву інформацію про розташування позицій Збройних сил України в мирних об'єктах Одеси – школах, житлових кварталах, лікарнях та театрах.
Вкиди таких інформацій – це, зокрема, спроби розхитати суспільство і викачати інформацію про справжнє розташування військ, що для того, щоб убезпечити свої об'єкти, наприклад, найближчі будинки чи найближчі лікарні, але українці свідомі, одесити свідомі, ми в них впевнені.
Втім, в північній частині Чорного моря досі чатує вороже корабельне угрупування рашистів.
В Чорному морі продовжують бойове чергування два рашистських ракетних кораблі із шістнадцятьма калібрами та три В Д К. Загальне угрупування з дванадцяти бойових кораблів та катерів маневрує в районах укриття від потенційного ураження поблизу Кримського узбережжя в напрямку Новоросійська.
Судно «Разоні», яке першим за п'ять місяців війни вийшло з одеських портів згідно з стамбульським домовленостям, успішно пройшло так званий зерновий коридор. Близько дев'ятої вечора корабель з двадцяти шести тисячами тонн української кукурудзи має зайти в порт Стамбула.
Сподіваюся, що наш перехід буде безпечним, адже в нас немає підстав не вірити урядам, які склали цю угоду, що може виникнути якась небезпека. Це добра ситуація. Я вірю в Україну та бажаю українцям всього найкращого. Сподіваюся, що за п'ять-шість днів ми дістанемося порту призначення.
Кінцевим портом призначення корабля має стати ліванський Траполі. Нині в одеських портах наготові ще п'ятнадцять балкерів з українською агропродукцією, готових вийти в море, як тільки ООН і Туреччина зможуть гарантувати їм безпеку, бо Росії вже ніхто не вірить. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На Київщині триває розмінування територій, які були під російською окупацією та у місцях, де точилися бої. Піротехнічні підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій вже обстежили майже двадцять тисяч гектарів території Київської області, де знайшли та знешкодили майже п'ятдесят вісім тисяч боєприпасів. Нині головна увага зосереджена на перевірці полів і лісосмуг. Насамперед сапери оглядають сільськогосподарські угіддя. Докладніше про їхню роботу у сюжеті Василя Сафінюка.
Ось так кожного дня починають свою роботу працівники цього підрозділу Держслужби з надзвичайних ситуацій. Швидке шикування, отримання завдань і в дорогу. Керівник цієї частини, яку з початку повномасштабного російського вторгнення евакуювали з Луганщини, Роман Шутило розповідає, досвід у його підопічних вже чималий – вісім років війни. Перед початком роботи коротка нарада.
Починайте робити розбірку з цього зліва. З початку визволення ми працювали чисто по містах, квартири, будівлі, тобто домогосподарства. А коли вже це була територія зачищена, Буча, Ірпінь, Гостомель, тобто Бучанський район, то ми приступили до робіт поля і ліса.
На цьому полі, за інформацією від місцевих мешканців, російські загарбники залишили протитанкові міни. Саме тому відстань між піротехніками п'ятдесят метрів. За правилами безпеки, спершу вони перевірили цю дорогу, а тепер сантиметр за сантиметром кожен із саперів перевіряє вже поле. Ця робота вимагає не лише знань та навичок, але й надзвичайної уваги та витримки.
Металодетектор реагує на всі металеві предмети, а також феромагнітні тіла, які можуть знаходитись на даному полі, і вказує, що це може бути. Тобто за допомогою щупа сапер виявляє, що це може бути. Міна противотанкова або протипіхотна, або боєприпас.
Піротехнічні підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій вже обстежили майже двадцять тисяч гектарів території Київської області, де виявили і знешкодили майже п'ятдесят вісім тисяч боєприпасів. У Де Ес Ен Ес закликають людей бути обачними і обережними та повідомляти про всі небезпечні знахідки та не ходити у місця, які не перевірені піротехніками.
Трапляється дуже багато випадків, коли люди нехтують певною такою от інформацією, яку ми надаємо, що не чіпати, бути уважними, не заходити на польові дороги, поки вони не будуть перевірити. І, на жаль, трапляються у нас майже щотижня от, по два випадки, коли люди отримують ушкодження або гинуть на залишках вибухонебезпечних предметів.
Василь Сафянюк, Євген Тур, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.